У парку Сопільче в Тернополі облаштували терапевтичний сад у японському стилі. Це зробили за грантові гроші Європейського Союзу, розповів завідувач сектору з енергоефективності управління житлово-комунального господарства міської ради Павло Савечко.
Вони і буквально за рік часу
За його словами, площа саду трохи більше гектара.
зараз одинадцять напрямків було проведено закупівель. Це сонячно-вітрова електростанція, від якої безкоштовно можна живити свої гаджети. Це шістдесят лед світильників, тридцять лед, таких ґрунтових, тридцять стовпчиків. Це висаджено порядка двохсот рослин з акцентом на біорізноманіття. Тут сорок видів різних видів рослин було висаджено. А також встановлено лавки, смітники, двадцять дві штуки комплектів. Є вхідні ворота торії в японському стилі, є в нас пергола, на якій росте гліцинія. Ми встановили дев'ятнадцять арок для троянд. Сьогодні завершилися роботи по відновленню коліс на водяному млинку. Найближчим часом буде встановлена нова альтанка. Десь порядка до чотирьох мільйонів ми говоримо про грантовий ресурс. Він полягав в тому, що все обладнання, матеріали безкоштовно було передавалося об'єднанню парків культури та відпочинку, а вже вони забезпечили їх монтаж. Якби так, ми не своїми силами.
Також, каже Павло Савечко, пізніше на озерці в парку працюватимуть п'ять аераційних фонтанів. Головна спеціалістка відділу благоустрою та екології міського управління житлово-комунального господарства Людмила Гринчишина розповіла, в чому полягає основна ідея створення терапевтичного саду.
Максимальне зближення з природою і розслаблення відвідувачів. Цей сад з самого початку був спроектований у японському стилі. Ну і, відповідно, посадковий матеріал підбирався вже з врахуванням стилю саду. Ми намагалися загалом весь цей об'єкт зробити ексклюзивним, бо таких в нашому регіоні, в принципі, немає. От, але він ексклюзивний, але максимально адаптований, того що суперексклюзив ми не можемо посадити, бо ми маємо врахувати умови зростання, кліматичні умови, як воно подалі, надалі буде тут утримуватися. І, відповідно, це все пов'язано насамперед з наявним фінансуванням, бо надалі його треба отримувати. Ці всі фактори були враховані.
Ідея створити у Тернополі терапевтичний сад виникла у вересні минулого року, розповів Павло Савечко. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.